Добрий день, малята! Ви вже підросли, багато чого дізналися і через рік підете до школи. А чи хочете ви відвідати незвичну школу? Чому незвичну? Послухайте та все зрозумієте. В одному казковому лісі з'явилося оголошення. Дядечко Борсук запрошує лісову малечу до навчання у незвичній школі. У цій школі, окрім звичайних уроків, викладатимуть уроки економіки. Лісові мешканці були здивовані, а дитинчата з нетерпінням чекали початку занять. До школи прийшли веселе зайченя, розсудливий їжачок, кмітлива лисичка, непосидюча білочка, допитливе вовченя та інші звірята. І ось нарешті перше заняття. Гра називається «Заповни прилавок». Ви знаєте, що в магазинах є відділи з фруктами, овочами, молочними продуктами, іграшками. Ви знаєте, малята, як називається професія людини, яка переносить товари, доставляє їх до прилавки в магазині? Ця професія називається вантажник. У нас в лісовому магазині вантажником сьогодні попрацює ведмідь. Але він ще не знає, куди що ставити. У нас є стелажі для овочів, фруктів, молочних продуктів та іграшок. Подивимось уважно, що він привіз у візку. Машину, паровозик, ляльку, телефон. Як можна це назвати одним словом? Так, іграшки. Їх треба виставити на стелажі, де підписано «Іграшки». На цей раз ведмедик привіз молоко, масло, сир, йогурт, кефір. Як це можна назвати по-іншому? Так, це молочні продукти.
Молодці малята, допомогли ведмедику, але у нас ще залишились стелажі з овочами та фруктами. Треба і їх привезти. Подивимось, ведмедик знайде на складі овочі та фрукти. Малята, давайте уважно подивимось, що ж привіз ведмедик. У візочку яблуко, помідор, морква, виноград і гриб. Так, це відноситься і овочі, і фрукти. Будь ласка, ведмедик, розставляй на стелажі. Ми дякуємо ведмедику, сьогодні він працював вантажником. Для того, щоб ці предмети стали товаром, треба оцінити, тобто написати цінники. А де беруть гроші? Правильно, їх заробляють. Дорослі мають різні професії, які дають їм можливість працювати і заробляти собі на життя. Професій дуже багато. А хто за професією ваші батьки? Для того, щоб отримати професію, слід довго вчитися, але спочатку добре подумати, яка робота вам більше подобається. Ось і закінчився перший день у школі. Вам сподобалось? На нас чекає ще багато цікавого на наступних заняттях в лісовій школі. А ви знаєте, що в школі є домашнє завдання? Ваше домашнє завдання – обговорити з батьками, як вони заробляють гроші, на що б вони хотіли їх витратити.
А хочете дізнатись, як закінчився день в лісовій школі? Звірята вийшли дуже задоволені, адже вони дізнались, що гроші на деревах не ростуть, а іграшки самі до магазину не приходять. І ми з вами будемо чекати з нетерпінням наступного заняття. До побачення! На все добре!